Слава Богу, браті і сестри. Після вчорашнього відео про заправку, почитавши ваші запитання, перше, чому не назвав заправку. Ви знаєте, сьогодні зранку дзвонить мені, пише, вірніше, чоловік смс-ку: "Батюшка, чудо сьогодні". Він поліцейський, не нижче майора звання. Поїхав на заправку заправлятися. Вчора подивився, каже, ваше відео. Приїхав на заправку, ну, образно скажемо, дав 1000 гривень, каже: "На 1000 заправте мене". І ніколи також не дивився на колонку. Підходжу вже сідати в машину, подивився на колонку, каже, ну, до 40 гривень не доправив машину. Вертаюся назад, поліцейський в формі. Вертаюся назад, каже: "Ти ж мене обманув, наскільки ти?" Він каже: "Та я вам віддам гроші". Задача мого відео була, ви зрозумієте, що є люди, які працюють в компанії, власники компаній, вони працюють, не покладаючи всіх своїх зусиль, талантів, здоров'я для того, щоб щось заснувати, і там працювали люди, які будуть там працювати і мали також на прожиття. Є люди, які дійсно власники багатьох компаній, які піклуються. І я знаю деяких співвласників цієї заправки, вірніше, компанії цієї заправки. Я їм відправив це відео про те, що я вчора записав. Чому не сказав? Тому що через одну людину я не хочу обливати грязю всю їхню мережу заправок. І всіх людей, які працюють. Знаєте, серед наших прихожан також є багато людей, які працюють на заправках. І вони чесні, вони добросовісно відносяться до свого послуху. І якщо я буду називати заправку, це означає, що по всіх мережах, може, дійсно люди чесні. Люди служать, піклуються, щоб обслужити людей. Ну, цей випадок, який показав, що, знаєте, дехто каже, що я не сказав, бо це казка, що це є видумана. Моя була задача допомогти тим, хто заправляється, щоб вас не обманювали, щоб на вас не наживалися, тому що сьогодні дуже-дуже важко заробити. А паливо дуже-дуже, на великий жаль, росте вверх, дороге. І щоб даром ваші сили не покладали, і ви могли потратити щось для себе, для дітей, для побуту. І ви знаєте, з одної цілі те, що сьогодні роблять з нашою церквою, коли кажуть, от афільовані, як я вам вже казав, не відспівують воїнів, служать на російській мові, ну і багато чого іншого такого брехливого.
І ви довіряєте, ви вірите, ви поносите, ви поширюєте, ви розносите цей навоз, цей смрад, отравлюєте себе і людей оточуючих. Знаєте, багато синів наших священників погинуло на війні. Багато наших прихожан, пономарів, алтарників. Знаєте, в Росії є така проблема, як недавно мені сказали, що вони також хочуть перейти на російську мову з церковнослов'янської. То скажіть, якщо в Росії є така проблема перейти з церковнослов'янської на російську, то яка це мова російська у нас церковнослов'янська? Що ви кажете, що ми служимо на російській мові? І ті правила, браті і сестри, які є в церкві, вони стосуються всіх. Що кажуть, Вселенський патріарх дав автономію чи автокефалію. Ну, розумієте, є правила для патріархів, для священників, для мирян. Вони всі одинакові, вони Богом дані. І людина, ким би вона не була, якого б вона звання не була, вона не послана тут на землі нарушати ці закони. А як Господь сказав Євангелії, я прийшов не нарушити, я прийшов виконати. І все те брехливе, яке сьогодні ллється на віруючих УПЦ, на єпископат, на предстоятеля, на священників, це тільки показує єдине, що ми любимо обман, ми любимо брехню. І дай Боже, щоб нас Господь просвітив, смирив, відкрив очі тим, хто поносить, хто сіє це зло, те тернія між людьми, роздори, насильство, тому що написано: не всякий, говорящий мені Господи, Господи, йде в Царство Небесне. І дай Боже, щоб нас ніколи ніхто не обманював, і ми, з своєї сторони, старалися послужити ближньому, допомогти ближньому. І ця історія, ще раз нагадую, для того, щоб нам було легше жити, і ми піклувалися про свій захист, про те, щоб нас ніхто не обманув. Просто довіряйте, провіряйте те, до чого ви використовуєте для себе. Нехай Божа благодать хранить нас всіх, миру нам, здоров'я і Божої помочі в всіх наших справах. Храни вас всіх Господь.